Члени виконавчого комітету Ямпільської міської ради на своєму засіданні, яке провів міський голова Сергій Гаджук, заслухали звіт про роботу поліцейських офіцерів громади, інформував Сергій Вальтер.
Проводилася відповідна профілактична робота по виявленню адміністративних, кримінальних правопорушень, запобігання вчинення даному вид порушень, а також їх документування та надання іншої допомоги громадянам. За минуле півріччя нами було пророблено наступну роботу. Було перевірено близько 45 осіб, які вчиняють домашнє насильство, тобто ті особи, які в нас перебувають на обліку, вчиняють домашнє насильство. Це може бути чоловік по відношенню жінки, дитина відносно тата, матері, діда, бабусі, дядька та інших близьких родичів. 27 осіб було взято на облік в поточному півріччі. Було винесено 4 термінових заборонених приписи стосовно кривдників, складено 9 протоколів про адміністративні правопорушення за даний вид. Також нами спільно з службами у справах дітей, соціальними службами відвідуються сім'ї, які перебувають на обліку як сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах, тобто кризові сім'ї. Проводиться з ними відповідна профілактична робота. Якби пробуємо дані сім'ї виправляти, щоб вони вели відповідний правильний спосіб життя, займалися вихованням своїх дітей, створювали належні умови для їхнього проживання. Було, зокрема, ну, також були такі випадки, коли складались протоколи за неналежне виховання. Це коли батьки вперто, ну, не бажають стати на шлях виправлення, або діти, яких батьків вчиняють адміністративні правопорушення. Також виявлялися адміністративні правопорушення, такі як порушення тиші, порушення правил благоустрою населених пунктів. Зокрема, це більше випадків стосувалося міста Ямпіль та навіть за межами міста Ямпіль. Це такі порушення, як були, піднімалися раніше питання, обрізалися гілля дерев липи, спалювалося опале листя і викидалося сміття в невстановленому місці, тобто при дорозі, на вулиці. Також нами перевіряються власники зброї. На сьогоднішній день це таке питання, що стоїть на контролі, так як зброя на сьогоднішній день може потрапляти до різних категорій населення нашого. Зокрема, спілкуємося також з мисливцями, перевіряємо, чи належним чином вони зберігають зброю, чи немає серед тієї зброї, яка в них зазначена в дозволі, зайвої, тобто та, яка не зареєстрована, або, можливо, десь якихось інших набоїв та других якихось боєприпасів.
Також працюємо, що стосується підакцизної продукції, це здійснення продажу тютюнових виробів, алкогольних напоїв тими особами, які не отримали в установленому законом порядку ліцензію, або здійснюють продаж даної продукції неповнолітнім особам. Виявляємо такі факти, складаємо адміністративні протоколи, направляємо на розгляд їх. Також здійснюється забезпечення публічної безпеки та порядку спільно з працівниками військовослужбовцями Національної гвардії шляхом патрулювання міста Ямпіль в нічну пору доби. При виявленні правопорушень, якщо це малозначність, можемо обмежитись усним зауваженням. Якщо особа не розуміє там зауважень усних, то вже тоді притягнемо їх до відповідальності. У нас на сьогоднішній день на території громади так і є два поліцейських офіцера громади. Протягом поточного півріччя планують ще 5 чоловік перевести в службу поліцейських офіцерів громади, вивчити їх, перевести, щоб всі ми були більш мобільними і ближчими до населення. Тобто це планує управління закупити службові автомобілі, забезпечити паливно-мастильними матеріалами, щоб були поближче до населення, до своїх територіальних громад, до старостатів і могли надавати якісно поліцейські послуги. Якісь, можливо, є запитання від когось з присутніх, задавайте, <clears throat> постараюсь надати відповідь.
Ну, ми, в принципі, почули інформацію. Що я скажу, Сергій Альбертович, що стосується безпосередньо вашої роботи, то я думаю, що і Валентина Володимирівна, і ті служби, які безпосередньо працюють, на сьогоднішній день до вас лише позитивні відгуки про діяльність і про роботу. Зрозуміло, що два дільничних офіцери громади не можуть змінити ситуацію, обстановку в цілому у життєдіяльності, а саме по впливу на криміналітет і адміністративні правопорушення, тому що це зовсім, зовсім, зовсім мало. Але, ну, ви ж знаєте, що я маю безпосереднє відношення, да, до служби.
Так.
Тому зрозуміло, що як її реформувати і як підходити, з якими принципами до цієї роботи, вони зрозумілі. Знаєте, сама більша біда сьогодні – це не від вас. Сама більша біда, що дійсно, я це, можливо, говорю голосно, але ця уже зміна, реорганізація структури, вона вже необхідна.
Вона необхідна дуже давно. Тому що асоціація в нас кожного жителя нашого, в тому числі і нас кожного присутнього. І ви, якщо будете без форми, будете в цивільній одежі їхати, і в кожного буде асоціація просто одна. Якщо побачив десь попереді машину, то кожна людина знає, що це її зараз мають спинити, оштрафувати, забрати права. І оце в нас асоціація сьогодні роботи з поліцією. Оце добре, що в нас вже є саме така служба, як ваша, де у вас нема завдань по відповідних тих напрямках, що ми маємо скласти відповідну кількість там протоколів, а якщо там не скласти протоколи, то в нас якісь інші там задачі. Людина сьогодні, побачивши автомобіль поліції, має тішитися, що вона на даний час перебуває у безпеці. Вона має знати, що цей працівник, який там у тому автомобілі, він саме перше надасть, не дай Бог, допомогу необхідну у всьому, чи дотягнути додому, чи відвести в лікарню, чи якісь інші питання. Оце зміна, так чи ні? Отака вона має бути, ця зміна. Бо іншої зміни із тим, що десь сховатися за поворотом і стояти з паличкою, і махати, і чекати, коли буде дядько їхати без аптечки чи без ременя. А що як їде п'яний за рулем, то це побачив лучше як однокласника через 10 років на зустрічі. Це взагалі то супер. Да, то я хочу сказати, що в принципі така структура, вона вже себе віджила. І сьогодні керівництво відповідно Національної поліції дивиться і спрямовує цей напрямок. І якщо ми посилимо нашу громаду ще 5 посадами дільничих офіцерів громад, я вважаю, що це буде дуже гарний позитив. Ну і якби в нас вони ще всі були такі, як ви, то ми би були би супер задоволені і знали, що ми в безпеці. Ми подякуємо Сергію Альбертовичу за роботу, да? Дякуємо вам.
Дякую.